Добрий всім день. Сьогодні поговоримо про інверторний генератор та відведення газів, якщо ви його хочете використовувати на балконі. Ну, всі скажуть, що а якщо не заперечують сусіди, ще щось. Ну, інверторний він тихо працює, це раз. Друге, якщо у вас немає сусідів, ні там, ні зверху, якщо ви на п'ятому поверсі, то все вверх йде відвід газу чи ще щось. Отже, ми цю тему згодження сусідів пропускаємо. От, дивіться, я купив 25-ку залізну гофру. На інверторних генераторах дуже маленьке сопло на виході, бачите, тут 22 мм. Гофри бувають 20, в інтернеті бачив 22 і 25. Ну, в нашому місті я знайшов тільки 25, бо других немає. І заказувати я не захотів. Отже, що ми робимо? Я в цю гофру вставив ще одну тоненьку трубку, яка натягується на сопло. Це раз. Друге, на кожній трубці я прорізав 4 прорізи накрест. І коли я вже затягував, бачите, ось до це затягував, то я ці прорізи змістив так, щоб вони не пересікалися. І затягуєш. Отже, тепер ви ставите генератор на балкон. Ну, звісно, якщо блекаут, нічого вже немає світла зовсім, станції не працюють, то вже тільки генератор працює. І от вставляю у вікно. От вона вигнута так, щоб у вікно торчати. І заводжу. Ну, а що зробиш, як світло зовсім не буде, то вже такий варіант. Чи генератор на вулиці, провод з балкона. І теж заводиш, і світло, і буде світло холодильник, світло, що треба. Це генератор 2,5, номінально 2.
Нагрузкою 2,4 пишуть. Ну, от такі справи. Так що довго я шукав, що зробити. Нарешті з подручного матеріалу в мене щось вийшло. Ну, все, малята, до побачення. А тепер дивимося. Дивіться, працює холодильник. Пішли далі. Світло в прихожій, в комнаті світло. Працює телевізор. Працює Київстар. Wi-Fi. Планшет дивимося. Інтернет працює. Пішли далі. От якось так.